Ось такі красавці. Друзі, всім привіт! З берегів Балтійського моря. Сьогодні ми вибрались знов на рибалку, на окуня, на щуку. Я сьогодні з колегою. Колега, кажи привіт. <laughs> От, на дворі у нас жовтень місяць, три градуси тепла, легенький вітерець, сонечко світе. Супер погода, щоб порибачити. Так що ми по... Так, що у нас сьогодні по приманкам? Будемо от ловити на відвідний поводок, на такі рибки маленькі. І в кінці у нас грузило на десять грам. А приманки в нас будуть від фірми S-Fishing. Заказав я на Аліекспресі в такому розмірі, як ви бачите на відео. І такий колір моторне масло. Ну, по ходу, якщо не буде брати, то будемо експериментувати з приманками. Так, будемо сьогодні ловити окунця на такий комплект від Daiwa Crossfire. І так само катушка від Daiwa Crossfire. Спінінг у нас два десять, довжина і до двадцяти одного граму. А катушка в розмірі трьох тисяч. Шнур, на жаль, вже не пам'ятаю розмір. О, такий у нас буде сьогодні окуневий комплект. Ну що, поїхали? Перша спроба наша.
Перша спроба у нас в холосту. Як ви бачите, ловлю я на пірсі. Стоять тут багато яхт. І після вересня сюди запливає окунь. Зараз у нас початок жовтня, але поки що не дуже, не дуже. О, єсть окунчик. Побачимо, що то за шнурок вчепився тут. О, тут їх аж два. Ось такі красавці. Ось такі красавці. Ось воно аж повністю проковтнуло. Так що біжи, мальок, окуньок. З самого ранку сьогодні на озері було тільки чотири градуси тепла. Це біля години сьомої ранку. А зараз вже майже дев'ята. Сонечко досить добре припікає. Так, попробую я зараз поставити трошки більші грибки. От від S-Fishing. От були зовсім маленькі. Знаю, скільки, два з половиною, мабуть. Зараз поставлю покрупніші.
Ось такого зеленуватого кольору приманочка. Попробуємо на неї. Ну, ходить тут окунець, тільки щось не дуже він голодний. О, слава Богу, сонечко сховалося, було дуже жарко. А ще не був покльовочка. О, є щось? Є. Окунець. А може знов пару штук. Ну, що там у нас? О, є. Гарбуз такий невеличкий. Дивіться, яка красота, лебеді пливуть. Не добирає до кінця. Бавиться, грається з приманками. Окунь. О, є. Ще один. Так, треба буде катушечку змазати. Бо щось дуже шумить воно. Так, що ж ти такий дрібонький? Ось знову щось подзьобав, подзьобав і відпустив.
О, тут щось можливо вже покрепше. Вірніше, побільше. Так, бореться. О, тут же, да. Тут же хороший кабан. Тут же, о, який. Ох. На. От я провожу так, закидаю, чуть-чуть зачекаю, поки опуститься приманка. І можна так подьоргувати їх. Приманку то вверх, то вниз. Це лодочка, да? Нехило. От на такі би поплавати. О, зірвався окунець. Присів тихенько, але й не підсік я його, поки рота роздявив, як та лодка пливе. Так, мушу сказати, що зараз взагалі окунь перестав бути активний. Перед тим хоча б приманку, кажуть, нюхав. А зараз взагалі нуль ударів. О, тільки сказав, як, як зразу щось сіло на гачок. Ну, не щось, окунь. Тільки питання, яких розмірів.
Ну, ось такий от кабанчик. Чуть йому губу не відірвали. О, і ще один на борт. Але це, мабуть, дуже маленький. Ось такий гномик. Такий от гномик. Ну, краще такий маленький, ніж нічого. Для задоволення. Для адреналіну. Так, на годиннику вже десята ранку. Сонечко добре припікає. Так що побачимо, чи буде далі окунь клювати. О, щось дзьобає. О, є. На. Ось такий шнурок. Ось який. Борзий. Ну давай. Ой. Вже ноги, спина затікла. Тяло ці сидіти. Так, половим трошки стоячи. Ну, ще ну, говорив з одним рибаком. Вчора він теж тут ловив. Теж тільки маленькі окунці.
Ну, мабуть, з окунем на сьогодні буде все, тому що не видно, що він тут стрибав по воді, так як зранку. Так, всі кудись пливуть на лодці. Теплі края, можливо. Холодно вже на Балтійському морі. Зранку було чотири градуси тепла тільки. О, сів на гачок нарешті. Але боюся, що це просто... Ого! Що це у нас, якийсь бичок взагалі? Чи що це за риба в таких краях? Колись на Волині я ловив моєї бабці. Щось похоже. Ох, як він надувся. Це бичок, я вже забувся, як той бичок виглядає. Бичок чи йорж називали на Волині вроді би. Йоржик. Ну, пливе. Яу. Прикольна рибка. Так надулася. О, який шнурок знову є. Ману, ману. Знов ця сама. Знов ця сама риба. Даже от зацепилась за бороду. Ах, колюча зараза.
Ну, знаєте, скільки я тут три роки ловлю на цьому пірсі? І перший раз я оці йоржиків, чи як вони називаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, що це за риба. Перший раз я їх тут спіймав, причому дві підряд. Так. Ще раз закину і поміняю трохи приманки. О! Щось нарешті покрупніше. Так, десь сюди. Кабан. Кабан. О. О. Нормальний кабан. О, дивіться. Так. Не дергайся. На. Ну тут окуня можна, в принципі, цілий день ловити. Головне бажання. Сидіти, так дергати. Час від часу. Окунців. Але я вже буду змотувати свої вудки, свої спінінги. І зараз ще заїду на одне місце, де, можливо, буде щука. Ще цього року дуже трави багато в озері. На дні всякі водорослі. Не хоче щука брати. Знімаюся з якора і буду плисти на щучі місця. Все, міняємо точку. Пару окунців спіймав я. На уху буде.
А зараз їдемо ловити щуку. Ну, довго. Так, пару раз тільки попробую. Заради інтересу. Якщо не буде брати щука, ну тоді додому. Так, зараз попробуємо ще поганяти щук. Ну що, буду я закінчувати рибалку. Як ви бачили, пару окунців я спіймав. Зараз я приїхав на нове місце, щоб половити ще щуку. Але, на жаль, щука не проявляє ніякого інтересу до моїх приманок. І буду я збиратись помаленьку додому. Так що, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Все, bye-bye. До скорих зустрічей.